Сьогодні буде дуже простий, швидкий туторіал, але на досить важливу тему про те, що таке batch-ефекти, що таке Harmony і як вона нам допоможе їх позбутися. Отже, коротко про батчі. Коли ми працюємо з single-cell RNA даними, дуже часто ми хочемо працювати одразу з декількома зразками разом, щоб мати більшу кількість клітин, відповідно, щоб мати більше уявлення про те, як вони між собою працюють і взаємодіють. Для цього ми об'єднуємо деякі зразки, які можуть бути, наприклад, з різних лабораторій, або з тих самих лабораторій, але умови експерименту були трошки інші. І це все може привести до того, що в наших зразках будуть певні технічні артефакти. І незважаючи на те, що клітини можуть бути однакові, наприклад, це можуть бути однакові кардіоміоцити або однакові імунні клітини, під час кластеризації вони можуть потрапляти в різні кластери не через їхню біологічну відмінність, а виключно через оцей batch-ефект. І для того, щоб його позбутися, ми будемо сьогодні використовувати Harmony. Harmony – це оригінальний пакет, який був написаний в R, але зараз існує імплементація в Python, і навіть вже цей пакет був доданий в Scanpy, тому ми будемо використовувати версію, яка вже є в Scanpy. Головною метою Harmony є зробити так, щоб клітини з однаковими властивостями, але різних батчів групувалися разом. Тобто ми зберігаємо цю біологічну відмінність, але прибираємо технічні артефакти. І як працює Harmony? Отже, спершу рахується PCA, що зменшує нам розмірність наших даних. Потім клітини групуються в кластері на основі біологічних схожостей. І спочатку Harmony кластеризує клітини, не зважаючи на batch. Наступним кроком є те, що Harmony перевіряє для кожного кластеру, чи рівномірно розподілені батчі. Чи, наприклад, немає одного кластеру, де всі клітини походять тільки з першого батчу або тільки з другого батчу. Потім відбувається корекція PCA координатів, тому що Harmony працює на PCA просторі, і вона намагається максимально зблизити схожі клітини, які знаходяться, наприклад, в різних кластерах. І цей процес повторюється ітеративно, кожного разу покращуючи узгодженість між батчами. І в результаті ми отримуємо нові PCA-координати, які збережені як XPCA Harmony, що я зараз покажу, і вони вже враховують batch-корекцію. Важливо зазначити, що Harmony не змінює raw data, тобто сирих даних, тільки координати у просторі. І це є досить швидкий і досить добре контрольований метод, який зберігає біологічні сигнали і доволі часто працює навіть краще, ніж певні більш агресивні методи, такі як SCNV, але це вже треба дивитись і обирати для кожного типу даних індивідуально. Отже, для сьогоднішнього туторіалу я взяла вже опубліковані дані з Nature Paper, який лінку я залишу внизу, тож ви можете теж зайти сюди за посиланням, завантажити ці дані і спробувати для себе вибрати, можливо, якісь інші зразки, тому що там більше, ніж три, подивитись, які ви бачите батчі, як вони працюють, потестити Harmony. Це досить хороший приклад і хороша практика для майбутнього аналізу даних. Я вибрала ось ці три зразки, вони походять з трьох різних частин серця, з здорової частини, з прикордонної частини, між частиною, яка була трохи далі від ішемічної хвороби і трохи ближче до неї, і, власне, з хворої частини серця. Тож давайте подивимось, як би працював аналіз даних без використання Harmony. Важливо зазначити, що тут я вже зробила певний preprocessing, тобто я прибрала звідси всі клітини, які були поганої якості, але я про це розказую в попередньому відео про Scanpy, тож ви можете подивитись, як робити фільтрацію і теж зробити цей preprocessing самостійно. Отже, якщо ми беремо ці три зразки і не використовуємо Harmony, робимо просто нормалізацію, робимо PCA, рахуємо neighbors, і після цього робимо UMAP, то це виглядає приблизно ось так. Тобто ми бачимо, що у нас всі наші три зразки, вони кластеризуються окремо. І важливо зазначити, що в цих кластерах можуть бути однакові клітини, тому що, скоріш за все, якщо всі ці сампли походять з серця, то там є певна кількість клітин, які між собою перетинаються. Але тут ми бачимо, що вони всі кластеризуються окремо. І це, власне, є цим batch-ефектом, який ми хочемо прибрати. І тому, що ми можемо зробити наступним кроком, це ми можемо використати Harmony. І тут важливо зазначити, що ми можемо вказати batch вже в Highly Variable Genes. Це не завжди сильно впливає, але ви можете це зробити, це має трохи покращити результат. І після цього так само рахуємо PCA. Потім рахуємо Harmony за допомогою, це вже інтегрована в Scanpy команда Harmony Integrate. Скоріш за все, якщо ви ніколи не користувались Harmony раніше, вам треба буде... Давайте трошки збільшимо, щоб було краще видно. Отже, що вам треба буде зробити, це, скоріш за все, вам треба буде спочатку активувати свій Scanpy environment with conda activate, власне, там, де у вас вже є завантажений Scanpy, і туди треба буде завантажити pip install harmony py, це, власне, Harmony Python версія. І після того, як ви її завантажите, якщо у вас є installing collected package harmony py, все окей, successfully installed, то ви можете переходити до цього кроку. І цей крок може зайняти трошки часу, в залежності від того, наскільки великі у вас дані, і від того, звісно, який у вас комп'ютер, скільки там ресурсів. Але загалом, якщо невеликі дані і досить середньостатистичний комп'ютер, це не має тривати більше, ніж хвилину, пару хвилин. Після цього ми рахуємо neighbors, і тут важливо, що якщо ви рахуєте Harmony, то треба використати, власне, PCA від Harmony, а не стандартні XPCA. І після цього ми вже рахуємо UMAP, і ми бачимо, наскільки змінилась наша UMAP в порівнянні до тієї, в якій ми не використовували Harmony. Тобто тут вони всі окремо.
І тут ми бачимо, наскільки краще інтегровані між собою всі наші три зразки. Тобто, скоріш за все, це були однакові клітини, які походили з різних зразків, і Harmony зробила так, що вони всі кластеризуються тепер в одному кластері, а не в трьох окремих з трьох різних зразків. І те, що ви можете робити далі, це, власне, переходити вже до Leiden кластеринга, шукати marker genes. Якщо ви не прибрали даплети, то зараз можна це зробити ще раз, або передивитися, чи вони були правильно прибрані. Ну і потім вже переходити до, наприклад, анотації типів клітин, але це буде окрема тема. Важливо зазначити, що я тут використовую key batch, тому що в моїй data.ops, власне, є оцей column batch, і тут вказано, який це зразок, що вони всі між собою відрізняються. Ми можемо навіть подивитися, скільки їх тут. Batch. Власне, ми бачимо, що тут є три різні batch і. Да? Але треба дивитися на ваші дані. Якщо у вас немає колонки batch, у вас може бути колонка, наприклад, sample, або donor, або будь-що схоже, що вказує на те, що у вас є зразки, які походять з різних джерел або різних середовищ. Або якщо ви об'єднуєте деякі зразки самостійно, то важливо при об'єднанні зробити оцю додаткову колонку, там зазначити, що це зразок, звідки він походить, і тоді вам буде легше в подальшому аналізувати ці дані і робити, наприклад, отакий batch correction з допомогою Harmony. Хочу ще сказати, що Harmony – це, звісно, не єдиний метод batch correction, який існує, але поки що практика показує, що Harmony працює досить добре і для багатьох різних типів тканин і типів batch-ефектів вона поки що працює непогано. І для початку це чудовий метод, щоб зробити перший аналіз, подивитися на свої дані і далі вже вирішувати, окей, якщо Harmony не дуже класно тут працює, то можна використати якийсь інший. Але я завжди починаю з неї і вже потім дивлюсь, порівнюю з іншими методами і обираю той рівень batch correction, який краще працює з тими даними, з якими я зараз працюю. Власне, це було все. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Код для цього туторіалу я залишу внизу в описі під відео. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях, я постараюсь на всі відповісти. І бажаю вам гарного аналізу даних.